Радісного Різдва та радісних знижок в Сільпо. Ці акції будуть діяти, до речі, до двадцять четвертого дванадцятого. Ось такі серветки паперові зі сніжинками. Гарний різдвяний дизайн, сорок п'ять гривень за вісімдесят штук. Ще такі серветочки. Сніжинка дуже цікава, тридцять гривень, вісімнадцять штук. Вони також тришарові, тридцять на тридцять. Кава, я вже читала її склад, тут дуже цікаві смаки. Ось ця кава ще зі смаком червоного вина, вишня в коньяку, триста гривень за двісті грам, зі знижкою двадцять шість відсотків. Ще у них з'явився чай зелений, ось такий ялинкове натхнення, байховий, ароматизований. Не знаю, мабуть, пахне ялинкою, сімдесят п'ять гривень за вісімдесят грам. На подаруночок дуже гарно. Сі-, від Сільпо є ось такий адвент-календар для котиків. Ой, ваш улюбленець, наше натхнення. Гляньте, це для котів. Отут вся, е, ну, якісь, мабуть, і розваги, і смач-, смаколики. чотириста сорок дев'ять гривень за ось цю упаковку. Ну, цікаво. Ось ця штука для мене не зрозуміла поки. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Прикраса ялинкова. Вона як ексклюзивна вважається. Ось така дорога, дивіться, за п'ятсот гривень. Ну, тут уже йдуть акційні пропозиції. Набір цукерок подарунковий, новорічна ялинка, сто сімдесят дев'ять гривень, триста чотири грами. Дивилась розпаковку якогось хлопця по типу TikTok. І от тут дуже кл-, класний набір. Тут і снікерси, і конті, і рошен, все підряд є. сто сорок дев'ять гривень, отака ч-, сільпо чарівна казка. Тут двісті п'ятдесят дев'ять грам різноманітних цукерок. Також сюди поставили різдвяне пиво. Пиво різдвяне, отак красиво прикрашене, воно темне, сорок дві гривні за нуль п'ять. Є залізна банка, а є різдвяне в склі. За такою ж ціною також сорок дві гривні за нуль п'ять. Ще щось з цієї сторони я все показала. А, це на-, набір цукерочок. Все вам показала. Ось така поличка. Акції діють до двадцять четвертого дванадцятого включно.